Я за Украину. Я считаю, что каждый человек, который сейчас поддерживает Украину, он тем самым выражает свою позицию в борьбе с вот именно Путиным, этим режимом, этой диктатурой, этим мировым злом.
Попри всі хворі та одіозні заяви Паніна про своє публічне та інтимне життя, російський актор все-таки має трохи свідомості та відкрито засуджує дії Путіна і, попри популярність та заробіток в Росії, ще на початку повномасштабного вторгнення покинув територію країни-агресора.
Что мне не нравится то, что происходит.
Я попросил прощения за Крым. Я попросил за мои махания с этим флагом. Я попросил прощения у украинцев за то, что я был мудаком.
Зараз же актор раптово зізнався, що має родичів у верхівці Кремля, а також висловив своє власне ставлення до подій у Курську. Усі подробиці вже за хвилину. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Поэтому у меня в Инстаграме стоит там Алексей Панин, украинский флаг.
Олексій Панін неодноразово коментував ситуацію в Курській області після ударів Збройних сил України. В одному зі своїх постів він заявив, що йому не шкода жителів регіону, які підтримують дії Росії та Володимира Путіна. Панін наголосив, що мешканці Курської області самі винні в тому, що війна прийшла на їхню землю, оскільки вони активно підтримували так звану спеціальну військову операцію. Актор також підкреслює, що йому шкода лише українців, які страждають від російських обстрілів і втратили свої домівки та рідних.
Машина осталась там разбита. Я прошу милицию, помогите вывести машину, там документы, там деньги, там деньги.
Абсолютно не жаль всех тех людей, в кавычках, а точнее баранов, которые выстроились в цепочку и со слезами на глазах просят помощи у президента Путина. Уважаемый господин президент, мы всегда поддерживали и поддерживали СВО, так называемое. Помогите нам, мы остались без крова, мы остались без дома, без денег. Ребятки, а вы не задавали вопрос себе, почему вы остались без дома и почему сейчас война пришла на вашу землю?
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Олексій Панін жорстоко критикує Володимира Путіна і його політику загалом. Він звинувачує Путіна в тому, що той перетворив російське суспільство на стадо баранів або живу біомасу. Панін зазначає, що ще 20 років тому Росія мала всі шанси стати демократичною цивілізованою державою, але через політику Путіна ці можливості було втрачено. Актор заявляє, що у росіян немає майбутнього через дії їхнього президента.
Операция ВСУ в Курске продолжается. Я знаю, что вы приветствовали в своих социальных сетях то, что украинские солдаты сейчас в Курске даже говорили о том, что вот, ребята, напишите, пожалуйста, мое имя на одном из снарядов, который вы отправите в Москву на Кремль.
Это было сказано не потому, что я хочу, чтобы написали на снаряде и бросили его, чтобы кого-то этим снарядом убило. Я хотел объяснить свое отношение к этой войне. Еще раз, в очередной раз, что я за Украину.
Та попри таку різку позицію, Панін навіть має родичів у Федеральній службі охорони Росії. Проте на військову тематику вони не спілкуються. Та й після того, як днями військовий суд РФ заочно засудив до 6 років колонії Паніна, навряд чи це спілкування буде підтримувати Путін.
Да нет, никто никогда не разговаривал ни на какие острые политические темы. Это были те... Мы общались, и опять-таки, через маму. Эта мама, когда была жива, как-то нас немножко всех так... У нас был период какого-то такого близкого всплеска общения, когда моего ребенка украли, и он помогал там, ну, по ФСБшным делам, помогал мне в розыске. Ну, естественно, негласно. Я в то время еще верил Владимиру Соловьеву. Да мне вообще было насрать тогда на какую-то политику. И это как раз были те времена, когда я верил Соловьеву и когда я еще думал, что Крым наш. <laughs>
Позиція Паніна змінилася після початку повномасштабної війни в Україні у 2022 році. Тоді він різко виступив проти дій Путіна. Актор засуджує агресію Росії і неодноразово висловлював свою підтримку Україні. Панін критикував путінський режим за війну та за маніпуляції громадянською думкою всередині країни.
Пацаны, идите домой, я сейчас говорю русским солдатам и матерям, заберите их.
І сам актор говорить, що переломним моментом у ставленні до Путіна став початок війни в Україні у 2022 році. Відтоді він почав критикувати російський режим і звинувачувати Путіна в тому, що той занапастив майбутнє Росії і перетворив її на диктаторську державу, де люди позбавлені свободи.
Мне жаль тех людей в Украине, в чьи дома прилетели русские ракеты. Мне жаль тех людей, которые остались без своих семей. Вы никогда не задавали себе вопрос, почему вы так живете? Потому что вы поддерживаете СВО и Путина. Человека, который разграбил вашу страну, превратил из людей, из россиян, сделал просто стадо баранов, живую биомассу. Еще 20 лет назад Россия имела все шансы стать цивилизованным демократическим государством и двигаться. Благодаря Путину ни у людей, проживающих в России, Нету будущего.
Зараз Олексій Панін живе в Іспанії. Він переїхав туди приблизно у 2020 році та отримав навіть вже вид на проживання. Актор оселився на узбережжі Середземного моря, де придбав квартиру та автомобіль. Через політичні погляди і критику російської влади Панін не повертається до Росії та продовжує вести свою діяльність за кордоном.
В Испании каждое утро ездил здороваться с морем и медитировать. А в этом году в Лос-Анджелесе из-за того, что весь май, июнь были репетиции спектакля, а потом съемки, я уезжал в Европу. И сейчас вернулся, и наконец-то я вот почувствовал, что лето, счастье, вода, пространство и медитация.
Хоча у 2023 році актор навіть заявляв, що хотів приїхати в Україну, бо вважає, що не є ворогом України, бо відразу чітко висловив свою позицію і виїхав з країни-агресора. Зараз він хоче приїхати в Україну, незважаючи на те, що йому заборонили в'їзд в нашу країну. Каже, що для нього це справа принципу.
Я в России террорист, на мне уголовное дело, я в розыске. Я искренне переживаю за то, что происходит в Украине. Ну, либо я враг, блядь, этим, либо этим.
У 2015 році, коли Росія незаконно анексувала Крим, а також окупувала частину Донецької та Луганської областей, Панін публічно виступив на підтримку російської влади, за що в 2015 році в Україні на нього завели кримінальну справу. Після цього одіозний артист вибачився і публічно зізнався, що це РФ винна в розв'язаній війні.
Я всех приветствую. Хочу обратиться к руководителю СБУ Украины. Обратился бы к Володе Зеленскому, но Владимиру Александровичу Зеленскому, но мы, к сожалению, с ним не знакомы, поэтому, в общем, <laughs> очень смешная история получилась. В 2014 году на меня в Украине возбудили какое-то дело, ну не какое-то, а уголовное, и по поводу посягания целостности Украины, кажется, так правильно сделали на самом деле, потому что в 2014 году я был абсолютно глупый, наивный мальчик, <laughs> ну не мальчик уже, ну одним словом дурачок, и имел неосторожность в силу своей глупости и под влиянием алкоголя побегать с российским флагом и покричать «Крым наш». После прошло много времени, много воды утекло. Я извинился в интервью Дмитрия Гордона перед всеми украинцами за свою глупость, тупость. И я искренне сожалею о том, что я был такой же вот, как многие россияне, Зомбированный.
Проте вже у лютому 2022 року він одразу вже відкрито та чітко заявив про підтримку України. Через це йому почали надходити погрози, тому він і виїхав за кордон. Він неодноразово говорив, що не збирається повертатися на батьківщину. Крім того, у Росії його оголосили в розшук. За місцем прописки актора в Москві був проведений обшук, незважаючи навіть на те, що він живе в Іспанії. А днями другий західний окружний військовий суд РФ заочно засудив до 6 років колонії російського актора Паніна у справі виправдання тероризму. Про це повідомляє видання «Медіазона». Приводом для переслідування актора став пост про вибух на Керченському мосту. 8 жовтня 2022 року актор написав у телеграмі таке. Не можу приховати своєї радості від того, що у путінський день народження Україна роз'є Кримський міст. Шкода тільки, що на ці гроші, які в нього вбухали, можна було врятувати тисячі хворих дітлахів.
Я живу нищим.
Уверен, что если Россию, ты уверен, что Россия от этого станет лучше? Вот честно, ты прям готов на это сделать?
Этого говна не будет больше на планете
Какого говна?
под названием Россия.
Сам актор говорить, що вже звик до таких залякувань Росії і вже зовсім не звертає на них увагу.
Никаких эмоций у меня нет, уже даже не смешно это все обсуждать, просто правда, ей-богу, когда возбуждали какое-то дело, обсуждали что-то там журналисты, пытались что-то... Потом они уголовный какой-то розыск меня объявили, потом они меня заочно арестовали, сейчас они опять что-то подтвердили. Я уже не понимаю, что они делают. И если какое-то время назад это было хотя бы ради спортивного интереса, так как бы любопытно, то сейчас вообще не любопытно. И эта новость, под которой сейчас вы сказали, она вообще прошла мимо меня. Мне кто-то написал, притом если раньше мне там шквал людей сразу писал о том, что там на тебя что-то возбудили, там что-то еще. А здесь кто-то так лениво мне так, ну там что-то там тебе. Я даже думаю, блин, ребят, вы, наверное, путаете что-то, это уже 20 раз все было.
Зараз же актор говорить, що понад усе хоче зміни влади у Росії та щоб ця війна завершилася для збереження людських життів.
И, конечно же, я не хочу, чтобы ни один снаряд не падал на Курск. И на Белгород, и на Харьков. Я не хочу, чтобы никто никуда ничего не падал. Я за Украину. Я против Путина.